Нащадки українського солдата Антона Петровича Робенка отримують нагороду свого діда і прадіда. Через 71 рік по закінченні війни вони дізналися, що чоловік, якого в родині завжди глибоко шанували і пам'ятали, був нагороджений орденом червоної зірки. Антон Робенко загинув в роки Другої світової і був похований в селі Молотниці Бурновської області у Чехословаччині. Ви знаєте, коли навчаюся в школі Бишевській, кожен рік ми носили квіти до могили невідомого солдату, до Обеліску. І, будучи дитиною, я завжди думала, щоб хоча б там, в Чехословаччині, чужі діти, але не ми, хоч б хто-небудь принес і моєму діду квіти. Ви знаєте, це так було таке бажання велике. Я думаю, що там теж є діти, люди, які теж носять квіти нашим солдатам. Так, що... ну, така родинна є мрія поїхати всім зібратися в Чехію, знайти могилу невідомого солдата і покласти квіти братської могили і привезти діду от грудочку рідної землі Бишевської української про нагороду свого дідуся. Вони дізналися близько 10 місяців тому. Орден Червоної зірки, уродженця селища Бишів Київської області Антона Робенка, віднайшли у Російській Федерації. Українські пошуковці, які мешкають в Росії, ви Купили нагороду і розпочали пошуки земляка та його сім'ї. 17 травня онуку героя Роману Робенку нагороду передали голова державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО Артур Дерев'янко і керівник громадської організації Закінчимо війну Юрій Зубко. Вся родина дуже вдячна всім тим людям, які по пошуку по ордена по пошуку. Родини цим дуже велика вдячність. Це був десантник 4-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії. Він чесно, мужньо і героїчно загинув, за що отримав і нагороду. Орден був знайдений в Російській Федерації, переданий нашими волонтерами-пошуковцями. Етнічними українцями, які проживають на території Російської Федерації, і сьогодні він був переданий рідним загиблого солдата. Нащадки героя кажуть, радість від цієї події складно передати словами. Він ну почув оцей орден для нашої сім'ї, і що він старався за нас, але не і не тільки за всю цю країну, у якій ми живемо. Я знаю, що в мене героїчна сім'я. Дід вивозив з Чорнобиля людей, прадід був ще снайпером. Е -е Оцей прадід був у мене десантником. У мене була дуже героїчна сім'я, а зараз у мене тато льотчик. Організація Закінчимо війну понад 10 років займається пошуком останків солдатів та їхніх родин перепохованням загиблих під час Другої світової. Звісно, така робота вимагає підтримки як з боку держави, так і з боку бізнесу. Дуже важливо, що сьогодні є державна підтримка. В особі служби у справах ветеранів війни і учасників антитерористичної операції, і одним із соціальних таких партнерів активних виступає холдингова компанія Київ Місьбуд, яка вже на протязі там багатьох років. Сприяє в діяльності нашої організації, допомагають там і бензином, і якимись там продуктами, і для проведення там різних польових там робіт, тому що туди виїздять же на декілька днів. Там і працюють, і це з'їжджається з України. Пошуковці, тому ми вдячні за те, що Київ Дуже активно і з розумінням ставиться до цієї роботи у Державній службі України у справах ветеранів війни та учасників АТО кажуть, робота із пошуків не припинятиметься, адже чимало людей і досі не знають, де знайшли спочинок їхні рідні, що загинули у роки Другої світової. Ми це робимо і будемо робити до самого останнього часу. Поки не буде ідентифікований кожен солдат, боєць, який загинув, активно співпрацюємо з іноземними. Організаціями, такими, як і Німеччина, і Румунія, і Польща. Ви знаєте, що в нас знаходиться декілька кладовищ наших там, а їхніх тут, і йде впорядкування цих могил. І це знаково, що навіть Росія, з якою ми зараз воюємо, є порядні люди, які повернули орден. Загиблого бійця під час другої світової війни орден Червоної зірки став однією з найбільш розповсюджених нагород. Понад 2 мільйони осіб отримали 2 мільйони і 860 тисяч орденів. Ми пишаємося не тільки своїм дідом, а усіма тими солдатами, які воювали в ті часи, і захищали нашу свободу.